Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада», в ефірі програма «Власний погляд» про саміт Україна-ЄС та перспективи стратегічного питання щодо євроінтеграції України. У нас в гостях Кость Бондаренко, політолог.
Добре.
Мої вам вітання. І якщо аналізувати, з чим Україна підійшла до саміту Україна-ЄС, чи можна уже зараз також говорити про готовність України до цього саміту і про результати саміту, тобто результативність цього саміту?
Україна і ЄС сьогодні переживають відлигу у своїх стосунках. Протягом останніх 2 років були серйозні заморозки. Відповідно, були серйозне протистояння України і ЄС, зокрема щодо питання Юлії Тимошенко і Юрія Луценка. Сьогодні політичні кола, провідні політичні кола Євросоюзу зрозуміли, що з Україною не можна розмовляти з позиції сили, з нею необхідно вести діалог, шукати компроміс. Питання окремих в'язнів, які сьогодні перебувають у в'язниці, воно винесено за дужки. Між тим розглядають конкретні політичні і конкретні економічні питання, які вигідні як для Європейського Союзу, так і для України. Україна і Євросоюз не можуть сьогодні перебувати у стані тривалої конфронтації, тому що надто багато що поставлено на карту. Насамперед поставлені на карту економічні стосунки між Україною і Євросоюзом. Україна є бажаним ринком збуту для європейських товарів. Україна є важливим економічним партнером з точки зору Євросоюзу, євробізнесу, скажімо так. І тому політичні заяви, політичні демарші, політичні ембарго – це не та стратегія, яка сьогодні вигідна Європі. Тому сьогодні мова йде про те, що Європа висловлює цілий ряд побажань, конкретних побажань, таких як запровадження біометричних паспортів, що само собою зрозуміло, запровадження прийняття в Україні виборчого кодексу, прийняття в Україні цілого ряду законопроектів.
Це ті 19 пунктів, про які часто згадують і посилаються, що саме...
Це їх зараз не 19, їх зараз 11 реально, тому що чимала кількість цих пунктів вони дублюють один один. І, відповідно, в лютому місяці, коли приїздив сюди єврокомісар Філе, він вже привіз не 19, а 11 пунктів, які абсолютно можна виконати ще до кінця цього року. І я думаю, що вони будуть виконані до того саміту Східного партнерства, який намічено у листопаді місяці в Вільнюсі.
Не секрет, що, власне, одним із головних питань цього саміту буде розглядатися це питання запровадження безвізового режиму між Україною і ЄС і аналіз того стану, який він є на сьогодні. Як виглядають перспективи України отримати уже підтвердження першого етапу проходження безвізового режиму, тобто підготовки України? Чи можемо ми перейти до другого етапу? Що на сьогодні ми маємо, що в цьому питанні?
Я не думаю, що на цьому саміті буде дано старт другому етапу. Причому це не питання саміту, це питання можна вирішити у технічному режимі, без участі перших осіб і без участі, там, скажімо, великої кількості представників делегації з України, які приїздять на саміт. Це питання можна вирішувати.
Тобто на момент врегулювання всіх питань пов'язаних можна буде перейти до другого.
Фактично так. Фактично це робочий момент, який буде втілено у робочому порядку, але найближчим часом. Україна виконала за повідомленнями офіційних органів, офіційних структур, Україна виконала вже 98% цього плану, першого етапу плану набуття безвізового режиму. Тепер залишається буквально цілий ряд моментів, нюансів, близько 4 законопроєктів, які мали би набути статус закону. І, відповідно, якщо би не було блокування трибуни Верховної Ради, ми би встигли би і до цього саміту. Інша річ, що трибуна блокувалася, і ми трохи зволікли з часом. Це об'єктивні складнощі. Минулого року ми пройшли надзвичайно великий відрізок цієї дорожньої карти. І я скажу, що Україна рухається доволі успішно. Якщо порівнювати із тим, як інші країни проходили цю дорожню карту, то Україна показує доволі серйозні темпи. 2,5 роки підписання цієї дорожньої карти зараз відзначається. Сербія пройшла за півроку цю дорожню карту, Румунія за 7 років. Україна демонструє доволі високі темпи порівняно з іншими державами. Тому в Україні є великі шанси ще до кінця цього року набути безвізовий режим.
Принаймні угоду про те, що безперешкодно можуть перетинати кордон України і ЄС службовці за службовими паспортами, уже на сьогодні вже реалізовано.
Так, службовими біометричними паспортами. І це викликало так, саме так, службовими біометричними паспортами.
Тобто саме біометричними. Не...
І, відповідно, це викликало дуже велике невдоволення в російської сторони. Відомо, що президент Росії Путін не так давно заявив про те, що Росія бажала би отримати безвізовий режим із Євросоюзом. Але при цьому Україна демонструє, що вона все-таки випереджає Росію на цьому шляху, і це, звичайно, не може не викликати хвилю емоцій, негативних емоцій з боку зовнішньополітичного відомства в Росії.
Які перспективи відкриваються загалом перед українцями, зважаючи на такі поступки з боку ЄС в питаннях службових паспортів? Якщо, наприклад, до кінця року, чи є перспективи українців отримавши біометричний паспорт, безперешкодно перетинати наш кордон і їздити в ЄС з діловими, можливо, якимись поїздками, можливо, навіть і просто екскурсійними поїздками?
Ви знаєте, насправді безвізовий режим – це, я вважаю, набагато важливіше для українців, для кожного звичайного громадянина України, ніж навіть якісь великі інтеграційні проекти, про які говорять політики сьогодні. Тому що це буде стосуватися безпосередньо кожної конкретної людини, це буде фактично знаменувати собою ламання, кінцеве ламання тієї залізної завіси, яка існувала дуже тривалий період між Радянським Союзом і країнами Західної Європи. А останнім часом ця залізна завіса перетворилась на таку золоту завісу, от, але все одно завіса є завісою. Що ж стосується інших моментів, то я дуже сподіваюся, що до кінця цього року буде підписано угоду про асоціацію України і Євросоюзу.
І включно із угодою про зону вільної торгівлі. А це буде, крім всього іншого, передбачати, що між Україною і Євросоюзом буде діяти режим вільного доступу, вільного пересування громадян, товарів, послуг між Україною і Європейським Союзом.
Які умовності можуть зашкодити цьому? Правове врегулювання чи якісь інші моменти, які, власне, можуть стати на заваді виконання цього завдання?
Є два моменти. Перше – це впертість українських політиків, які не захочуть, скажімо, йти на поступки Євросоюзу. Є цілий ряд так званих яструбів в українській політиці, які вважають, що немає чого нам диктувати умови. От ми самі знаємо, що робити, і ця впертість якраз може стати на перешкоді. А другий момент – це втручання зовнішніх сил. Не секрет, що, скажімо, Росія дуже ревниво ставиться до євроінтеграційних кроків України і використовує будь-які способи, чи то активізацію внутрішнього лобі в Україні, чи то активізацію зовнішнього лобі безпосередньо в Брюсселі, в Берліні, в Парижі, в інших центрах європейської політики, для того, щоб не допустити подальших кроків України, спрямованих на євроінтеграцію, втягнути Україну саме в Митний Союз.
Тобто можна очікувати більш такого відчутного впливу Росії на Україну, зважаючи на ті заяви, які йдуть останнім часом, і на такий інтенсив просування України в бік Європи.
Я думаю, що Росія не залишиться осторонь цих процесів. Для Росії Україна є полем геополітичної активності. Росія чудово розуміє, що Україну потрібно втримати в орбіті впливу Російської Федерації, і втрачати Україну Росія не має намірів.
В яких проявах ми можемо це бачити? Чи це будуть якісь заяви, чи це будуть конкретні, якісь конкретних галузях, можливо, економічних? Яким цей може бути вплив? Як прогнозувати можна?
Росія постійно демонструє методи батога і пряника щодо України, і, відповідно, після якихось обіцянок Україні в економічній сфері, послаблень в економічній сфері, застосовує економічні важелі для того, щоб якимось чином знову натиснути на Україну. Зараз ми бачимо питання про 7 мільярдів, які Україна мала би заплатити Росії, нібито за те, що вона не добрала газ. Виникають інші питання, іноді обмеження, штучні обмеження для українських продуктів, які йдуть в Росію.
Тобто нічого нового придумано не буде, все ті ж самі мозолі для України будуть наступати.
Думаю, ні, насправді будуть придумані нові якісь схеми, але нове – це завжди добре забути старе. Тому ми будемо постійно в якомусь колі вічного повернення до одних і тих же ж проблем.
Наскільки значним і суттєвим буде звучання питання щодо енергетичної співпраці між Україною і ЄС, зважаючи на консорціуму і на певну перспективу об'єднання. От як це і в якому ракурсі воно може звучати загалом?
Євросоюз минулого року і позаминулого року продемонстрував кілька не зовсім дружніх кроків щодо України, більше того, кроків, які були явно лежали в лобістській площині і йшли на поступки Росії. Зокрема, країни Євросоюзу підтримали.
Тобто Європа також свою гру якусь веде?
Звичайно, Європа залежить значною мірою від російського газу, від російських енергоносіїв, і тому Європа іноді чинить не зовсім по-союзницьки стосовно України. Скажімо, Україна приєдналася до Європейської енергетичної хартії і, відповідно, в рамках цієї угоди фактично європейська сторона, європейські країни порушили цю угоду, зокрема підтримавши Росію у її намірах збудувати Південний потік.
Угу.
Я вже не кажу про Північний потік. Південний і Північний потік повністю унеможливлюють чи уневажнюють, скажімо так, українську газотранспортну систему.
Тобто Україна не отримала в разі вступу до енергетичної спільноти Європи, не отримала якихось преференцій, я так розумію, і підтримки з боку Європи, навпаки.
Вона не тільки, вона отримала обіцянки, але ці обіцянки вони не втілюються, не виконуються. І тоді цілий ряд політиків в Україні піднімають питання, а чи варто нам було вступати до цієї спільноти і чи варто було брати на себе якісь зобов'язання. Звичайно, що Україна не ставить питання про вихід із цієї спільноти, але тут виникає питання про те, що а що ж робити з цією трубою?
От якраз доля ГТС, як вона виглядає?
От, власне, доля ГТС. Сьогодні Україна, головна домінуюча позиція України в тому, що необхідно ГТС, до участі в ГТС, до участі в консорціумі, який би управляв ГТС, залучити європейську сторону як споживача газу і російську як, так, саме тристоронній консорціум, російську як продуцента, як поставника газу.
Тристоронній.
Тому в даній...
А які шанси от в такому консорціумі залишити за Україною, скажімо, вплив на ситуацію і залишитися, скажімо, ну, частиною, такою впливовою частиною, а не...
Я хотів би просто ще сказати про те, що ця труба з кожним роком втрачає своє значення. І вже сьогодні починають з'являтися нові точки зору. Скажімо, в середовищі Мінпаливенерго ряд чиновників говорять про те, що можливо віддати цю трубу Росії, продати, починають говорити. Ми це чули протягом останніх тижнів. Правда, це поки що думка приватних осіб, але і...
За такими розмовами стоять інтереси конкретних осіб чи інтереси все-таки України як держави?
Ні, тут йдеться про те, що відсутність модернізації труби призводить до того, що вона просто перетворює саме так, що вона просто скоро стане непотрібною, і вона скоро повністю здешевіє, і вона перестане бути стратегічно важливим об'єктом.
І неможливість Україною провести цю модернізацію?
Остання ініціатива президента, який висловив її під час свого спілкування, діалогу з Україною, вона зводиться до того, що трубу потрібно, напевно, віддати в оренду на вигідних умовах.
Діалогу з Україною.
Тобто це теж ще один підхід. Тобто питання дискутується. На сьогоднішній день питання дискутується і кінцевої відповіді немає.
Ми вже маємо завершувати. Хотілося б ще зрозуміти наші перспективи в економічній сфері і зони вільної торгівлі. Наскільки, як вони будуть порушуватись, в якому ракурсі будуть говорити про ці теми? І загалом, якщо говорити про меморандум, про підписання тієї угоди і фінансової допомоги Україні, яка вимірюється понад 600 мільйонів євро, що це за допомога і наскільки цільовими будуть ці гроші, чи будуть контролювати їх використання?
Насправді це цільові кошти, які дуже жорстко моніторяться, і насправді Європа, віддаючи ці кошти, вона реально буде, вона залишається в виграші, тому що ці кошти підуть в основному на співпрацю між Україною і Європейським Союзом, на створення умов для доступу європейських товарів на українські ринки.
Тобто ці кошти в них є традиційно, є системно видають країнам, які ще не входять до зони вільної торгівлі з Європою.
Фактично так. Саме так.
Тобто ми їхні товари маємо за ці гроші купити. Тобто практично,
Ну, не тільки товари, послуги, фактично підвести економіку України до того моменту, коли би ми мали вступити до підписати угоду про зону вільної торгівлі, тобто привести у відповідність свою економіку до питання зони вільної торгівлі. Що стосується нашої готовності, з нашого боку є готовність, але є і розуміння того, що необхідно шукати кошти, які би дозволили би залатати діри, які неодмінно виникнуть після вступу України до підписання Україною зони.
коли Європа реально може продемонструвати свою готовність, це потрібно встигнути зробити. Тобто який термін нам залишився? Це до травня, як частіше говорять, коли буде аналізуватися перспективи розширення ЄС, буде зроблена доповідь з цього приводу. Чи все-таки до листопада нам дається термін? От коли реально
Ні, термін дається до листопада, але реально результати листопадового саміту ми будемо розуміти вже десь у травні-в червні. От, Україна не претендує сьогодні на включення найближчим часом до Євросоюзу, на вступ найближчим часом до Євросоюзу.
на асоціацію?
Ми розуміємо, що це дуже тривалий час. Асоціація – так, от перспектива членства – так, але саме членство – це дуже-дуже віддалена перспектива. Що ж стосується Європи, європейський бізнес готовий до співпраці з Україною. Європейський бізнес хоче співпрацювати з Україною. Європейський бізнес протягом минулого року бомбардував заявами і Ангелу Меркель, і брюссельське керівництво Євросоюзу. Інша річ, що європолітики і єврочиновники поки що намагаються якимось чином втримати баланси і втримати свої позиції у стосунках з Україною. Але євробізнес наполягає на тому, що Україна Європі потрібна.
Дякую вам за те, що прийшли і пояснили деякі нюанси, пов'язані з самітом Україна ЄС і результати, які ми можемо там досягти. Кость Бондаренко, політолог, був гостем нашої студії. Нашим глядачам дякую за увагу. Залишайтесь парламентським і надалі, адже ми робимо політику зрозумілою.